Та птічка. Є? Доброго дня. Скажи, будь ласка, ти звідки ти взагалі? З села чи з міста?
Ну, типу, з міста.
Типу, от знаєш, там, як зранку встають в селі, і там півні починають от співати, і ти ще спиш, і півні співають, знаєш той момент?
Угу.
От протягом скількох годин може співати півень, як ти думаєш? Ну, тако, як співак там поспівав, там, пішов води випив там, і далі тако співав. Скільки годин він тако може співати, як ти думаєш?
Ранком?
Ну, ранком і так на протязі дня, да, тако.
На протязі дня?
Він зранку починає, у нього як робочий день, починає там з 2 годин і так.
Ну, годин 6.
6, ну, трохи більше в нього там вже вокальні способності.
8.
8, ну, давай ще третя спроба, давай подумай така, вже майже, ну ще трохи не дотягуєш.
Скільки ти думаєш?
Ну, давай подумай ти.
11.
От трохи не дожало.
12.
О, от це вообще, да, 12 годин він може. Супер, от бачиш, трохи не хватило спроб, ну якби було спроб 6-5, ти б вгадала, да, це дуже круто, що ти прям вгадала.
Це капець. Я б вгадала би. Да.
Добре, дякую за таку відповідь. Гарного вам вечора, смачного.
Вам теж. Знімати?
Да.
Як